В одному зі своїх інтерв'ю нашій програмі владика Онуфрій, 23-й митрополит, який посів древню київську кафедру та очолив найчисельнішу в Україні православну спільноту, про своє предстоятельство сказав так.
Я дякую Богові за все, що Бог мені посилає. Мене ніхто не питав згоди, а так сталося, що Бог поклав на мене хрест цей. Якщо мої бажання внутрішні були, то вони були проти цього. Але Бог зробив по-своєму. І я покорився волі Божій і несу цей хрест з благодарністю Богові.
Шлях служіння церкві Христовій буковинець Орест Березовський, таке мирське ім'я владики, обрав ще в юності і теж вбачає в цьому Боже провидіння. І де б він не ніс свій послух, а від дня постригу і по сьогодні блаженніший вважає себе передусім смиренним монахом, намагається служити людям вірою і правдою. Його щирість і відвертість віряни цінують, а очолювані ним богослужіння є завжди велелюдними.
Він дуже любить людей, це дуже видно в цьому. І його молитовність. Він дійсно до кожного, кожного вислухає, кожного зрозуміє і кожному допоможе, за кожного помолиться, якщо від нього це просять. А що побажати йому? Многая благая літа.
З Буковини, з Чернівців, ми його дуже любимо і раді, що він тепер митрополит Київський, всієї України. Ми бажаємо міцного здоров'я, Божого спасіння.
Самому владыке, конечно, пожелал бы я долгих лет, крепкого здоровья для того, чтобы подольше паству вести ко спасению.
Незважаючи на зайнятість справами суто канцелярськими, а це також за статусом є в обов'язках архіпастиря, бо у нього щодня на прийомі чиновники та урядовці, в тому числі із зарубіжних країн, митрополит Онуфрій знаходить час прийняти у своїй резиденції найменших вірян нашої церкви – діточок. За ними майбутнє церкви, вважає владика.
Спаси, Господи.
А ще звершує священницькі треби з напуттям тим, хто створює нову православну родину. Вінчання владика Онуфрій відправляє за всіма традиціями, до яких призвичаївся на Буковині. Молодята куштують із спільної чаші не лише хліб та вино, а й білий хліб із медом. Нехай їхнє життя буде солодким. Сам же архіпастир мирських щедрот не прагне. Він людина скромна і навіть день народження пишно не відзначає. Звик ось уже кілька років поспіль 5 листопада, а народився владика саме цього дня 1944 року в родині буковинського священника, молитися за тих, хто дав йому життя, на Афоні. А ще він молиться за свою паству, за людей, яких присягався вести до Царства Небесного. Многая вам літа, наш блаженніший владико, і нехай Господь почує ваші молитви, як і наші в день вашого народження.